Вітаю, шановні колеги, з такою гарною новиною, що з'явилася можливість сформувати свідоцтво досягнень для учнів 5 класу. Формується таке свідоцтво автоматично на основі оцінювання результатів навчання з кожного предмета або з інтегрованого курсу. Таке оцінювання здійснює вчитель-предметник на своїй предметній сторінці. Для цього на сторінках журнала обираємо індекси НУШ. В переліку ви обираєте предмет, в даному випадку я покажу на прикладі інформатики. Обираємо індекс. З інформатики є 4, я вже обираю четвертий індекс. І обов'язково потрібно вказати дату оцінювання цієї навчальної діяльності. Це може бути не обов'язково останній день навчання, це може бути протягом семестра, як ви собі запланували, але обов'язково, звичайно, перед завершенням семестру. Я оберу 25 травня. Зберегти. Ось з'явилися, є 4 стовпчики, це 4 результати навчання, здійснюється оцінювання. І на основі тематичного оцінювання, на основі оцінювання результатів навчальної діяльності здійснюється семестрове оцінювання. Далі, якщо розглянути ось вже заповнене свідоцтво досягнень, ми бачимо, що є предмет інформатика, є 4 групи результатів і оцінювання лише в другому семестрі. Для того, щоб зробити оцінювання в попередньому семестрі, в першому, потрібно змінити навчальний період, змінити навчальний семестр, перейти в попередній і зробити таке ж оцінювання результатів навчальної діяльності за перший семестр. Нагадую, що в першому семестрі у нас було рівневе оцінювання, в другому семестрі вже бальне оцінювання. В підсумку у нас буде бальне оцінювання. За рік це бальне оцінювання. Дякую за увагу.